Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за українського бійця Mma в U F C Undisputed три. В попередній серії ми бились з Деметріусом Джонсоном і виграли його в другому раунді нокаутом. Ну і подивимось, що буде сьогодні, хто нас, наш суперник. І це єдиний претендент U F C сто вісімдесят Main Event Леонард Гарсія. Ми, до речі, не так давно з ним бились. І знову нам пропонують сімдесят сім наш рейтинг, вісімдесят п'ять опонента. Ну, подивимось, наскільки, як він, які висновки він зробив, бо він у нас, наскільки я пам'ятаю, програв. Так, давайте. У нас іншого вибору немає. Так, симулюємо ці бої. U F C сто сімдесят дев'ять. Джонс Гріфін. Ну так потрошку-потрошку, і ми наближаємось до реального часу. Не так давно було U F C двісті, може так і доб'ємось до U F C двісті. Так, давайте подивимось. Ми ж з ним бились недавно, Fight History. Так, дивіться, тридцять перший бій наш Леонард Гарсія, Fight of the Night. Ми виграли технічним нокаутом в першому раунді. За три секунди до кінця раунду, отак от. Ну, нехай, але це дуже небезпечний суперник. Так, у нас дві сесії. Дві сесії, давайте потренуємось. Ого, у нас майже все на максимум. У нас тільки footwork не максимальний, тому його будемо і качати. Так, тут сила трошки убавиться. Ні, давайте все-таки нічого не збавляти. Плюс один собі додамо footwork а, якщо гарно виконаємо, і все. Так, у нас рейтинг сімдесят сім, але, як бачите, тут все по максимуму. Як його піднімати далі, треба буде дивитись. Партер у нас ніякий, треба, може, на авто... на якісь автотренування його підкачати, бо так я не дуже в партері.
The bag's all yours. Get creative with it and show me what you can do.
Так, давай, давай, біжи, біжи.
Rotate around.
Комбінуємо.
Here we go. Change position.
Та ну, одразу змінюють, бачите, тому що вже прокачаний трохи боєць, тому постійно змінюють нам оці зони, куди треба бити.
See that hard work pays off. Circle over. Here we go. Change position now.
Так, оце найкраща зона, тому що можна швидкі удари робити.
Circle around. Think about attacking from every angle. You're looking great.
О, нормально, дивіться, я якраз влучив, коли треба.
Circle, circle.
Так, поки перебіжить з таким футворком.
Okay, adjust. Move your feet.
Давай, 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 давай.
Technique strikes now.
тридцять секунд, відпрацюй.
Let's go. Stay light on your feet. Change up your angles.
Давай, давай, давай. Ох, і footwork у нас поганий.
Nicely done. You're definitely improving. ten seconds to go. Stay tough.
Circle around now. Move, move. Shift over. Can't get any better than that.
Одна секунда і начебто на чотири. На чотири зірки ми виконали. Зараз подивимось. Так, чотири зірки, вісімдесят сім. Е, значить, нам дають в стійці плюс один. І атака, і захист. Ну і все. От подивіться, у нас земля, ground striking у нас п'ятдесят п'ять, clinch striking у нас п'ятдесят три, clinch grappling п'ятдесят три і submission и п'ятдесят шість. Це капець просто. Ну таке щось. Не можна йти в партер ніяк. Екшен ще один. Давайте подивимося, що у нас є level up. Або навпаки, давайте щось, може, і навіть вивчимо на, на старості наших років. Так, що тут є вивчити? Hook. Ну, hook не хочу, тому що він мені зіб'є. Він мені зіб'є backfist. Ого. Це непогано, звичайно, але, по-моєму, тут треба. Тут треба розганятись. А для цього треба натискати на лівий стік. Я навіть не знаю. Так, добре. Тут уже submission одразу, але нам не можна його вчити. Так, а що є в партері? Може якісь. Може якісь є в клінчі? Непогано, в клінчі коліна. Суплекс не дуже треба. Так, і коліна це в клінчі. Так. О! Є лікті в партері. Навіть не знаю, чи вони нам допоможуть. Hook. Що за hook? Угу. Ну це треба гарно в партері працювати. Ну що, я не знаю, можна коліно спробувати. Ліве. Лівим коліном бити, але не знаю, чи, чи треба буде нам е- натискати на лівий стік, тому що якщо натискати, то це дуже важко буде виконати. Так, давайте подивимося, що у нас є за удари на букву А. І тоді вже визначимось. Так. На букву А у нас є. Ага, такий просто Л Б А і назад. Ну, давайте спробуємо коліно. Коліно вивчити. Може, воно нам колись допоможе, якщо ми його навчимося виконувати. Так, все, коліно. Ліве. Left jumping knee. Так, давайте.
О, хоч би вивчити, бо зараз можемо просто... Просто витратити сесію. Так, ну давай, давай. Три рази треба врізати таким ударом. Якщо не треба натискати на лівий стік, взагалі проблем немає. Ано? Ні, треба. Та як його? Л Б, Л С, А. Невже треба таки буде розганятися? Щось не виходить. Дивіться, ну неможливо якось. Я натискаю Л Б, тримаю Л Б, лівий стік і А. Але він б'є зовсім інший удар. Він б'є не такий. Так, ну я зараз вироблю свого спаринг-партнера. Якось взагалі дивно виходить. І з розгону вже це роблю. Щось з колінами тут е, у мене не виходить, не знаю чому. А ну давайте розженемось. Бачите, він не стрибає йому в голову. Не знаю. Не знаю, давайте закінчимо, мабуть, тренування. Я так і знав, що ми сесію просто втратимо. Треба буде розібратись з цим ударом. І що? Мені дали мув? Я ж його навіть не виконав. Так, ну добре, все, давайте битись. Ой, це у нас захист чемпіонського титулу, це наша, наша вага. Featherweight. Напівлегка. Ну і зважування. Deni3D, Леонард Гарсія. Другий шанс. Якось дуже швидко йому дали другий шанс. Дуже швидко йому дали реванш. Нам з Гуїдою ще досі не дають реваншу, а йому через один бій. Щось занадто швидко. Так, ну сто сорок п'ять. Вклався він в вагу. Тут, мабуть, неможливо не вкластись. Ну і зараз виходить чемпіон. Deni3D. Джо Роган ще такий е- з зачіскою, зараз він лисий. сто сорок п'ять. Вкладаємось в вагу, все нормально. І тепер битва поглядів. Битва поглядів. Виберемо Fight Pose.
Чому б ні? І Аріані Селесте на фоні так за нами стоїть, там прикрилась. Все, ми готові. Ми готові до бою. Що там в нашому вечорі? В U F C сто сімдесят, сто вісімдесят, тобто б'ються Брендон Вера, Мет Хеміл, Френкі Едгар, Ентоні Петтіс, Пауло Тіаго, Дієго Санчес, Дональд Сероне, Джим Міллер, Антоніо Ногейра, Тіто Ортіс, Джейсон Брілц, Річ Франклін, ну і main event Deni3D Леонард Гарсія. Чудово. Так, ну як же ж його знову завалити? Тоді у нас вийшло це досить швидко, але тепер може бути все по-іншому. Ну, знову ж таки, повторюсь, що дуже швидко йому дали право на реванш, дуже швидко йому дали другий шанс.
And now it's time for our main event of the evening.
Подивимось, наскільки він став сильнішим, в якій формі наш боєць.
Coming up next, it's a featherweight title fight between the Predator and Leonard Garcia. A fighter out of Greg Jackson's camp, Leonard Garcia is a versatile combination of powerful striker and jiu-jitsu technician. A top competitor in the W E C featherweight division, he's looking to recreate that success inside the octagon. Standing across from him in the red corner is the Predator. Known to dominate opponents with his speed and his powerful kicks, he'll be looking to deliver a stunning knockout inside the octagon tonight.
Прозвучала фраза, фраза про Ju Jutsu у Леонарда Гарсії. У нас більше на швидкість та сильні удари. Ну і виходить претендент. Номер один, я так розумію, якщо більше не дали жодного
Leonard Garcia making his way to the octagon, ready to compete for the title.
Leonard Garcia comes to the octagon with a lot of professional experience.
вибору нам, тільки Леонард Гарсія і все, мабуть, він перший претендент.
He's got heavy hands and outstanding cardio. He's also got that never say die toughness that you just can't teach, Mike.
П'ять раундів по п'ять хвилин у нас буде. Так, знайомий арбітр Кевін Малхал чи щось таке. Треба буде зараз подивитись.
Leonard Garcia ready to throw down and take home the title.
Брюс Баффер, звичайно, його представить. Ну і Леонард Гарсія в октагоні. Він вже в клітці і виходить чемпіон.
The Predator making his way to the octagon, ready to defend his U F C title.
Супроводжується він жовтим кольором, золотим.
This guy is an aggressive striker with brutal knockout power in both hands, Mike.
Ну і також винесли пояс.
If he connects, he's capable of ending a fight quickly and violently.
Звичайно, винесли пояс.
Every opponent who steps into the octagon against him has to respect that fact.
Так, чемпіонський досвід.
The Predator, fired up and ready to show why he is the champion.
Фіні... Ми фінішуємо непогано. Ну і всі скандують «Хижак, хижак». Скільки років Леонарду Гарсії, зараз подивимось.
Our tale of the tape is brought to you by Boost Mobile.
Нам двадцять шість, йому сорок. Мабуть, дали йому останній шанс.
Once again, with our official introductions for this battle, the veteran voice of the Octagon, Bruce Buffer.
п'ять вісім, п'ять десять, він вищий і руки у нього коротші. Брюс Баффер.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. And now, live from the O two Arena in London, England, it's time! Five rounds for the U F C Featherweight Championship of the World. Introducing first, the challenger, fighting out of the blue corner.
дев'ятнадцять перемог, одинадцять поразок.
This man is a freestyle fighter. He stands five feet ten inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds, ten point three stone, fighting out of Lubbock, Texas, Leonard Bad Boy Garcia.
Б'ємось в Лондоні, наскільки я зрозумів. Не в Америці. Бедбой. Леонард Бей... Леонард Бедбой Гарсія.
And now, introducing the champion, fighting out of the red corner.
Ну і слухаємо представлення чемпіона.
This man is a kickboxer. He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds, ten point three stone, fighting out of Toronto, Canada. Ladies and gentlemen, he is the reigning, defending U F C Featherweight Champion of the World, presenting the legendary U F C Hall of Fame Octagon Warrior, Dennis the Predator.
тридцять перемог, дві поразки у нас. Ну і також нам нагадав Брюс Баффер, що ми входимо в зал слави.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Kevin Mulhall.
Кевін Молхол.
Okay, guys, you've both been given your rules.
Арбітр.
You're in a good, clean fight.
Рефері в октагоні.
Obey my commands at all times. Defend yourself at all times.
Ну і матч-реванш.
If I tell you to break, break clean. Do you understand?
Deni3D Гарсія два.
Do you understand? Touch gloves, let's come out fighting.
Mike Goldberg alongside my partner Joe Rogan, and we are ready to get this fight started.
Okay, fighters, are you ready?
Leonard Garcia, the Predator.
Are you ready?
І поїхали. Перший раунд.
And we are underway.
Let's fight!
Joe, give us your thoughts on the Predator.
Так, давайте одразу прощупаємо йому трошки корпус.
This will be the seventh challenger attempting to dethrone him since he started his featherweight title run so long ago.
And every single one of those guys was a top-notch opponent, Mike.
Ну і наші коронні. Чи проходять наші коронні?
This guy is dominating World-class athletes every time he steps into the cage. He's got his back here.
Опа! Дивіться, одразу, одразу може тейкдаун нам зробити. Але ми поки що. Так, нормально в клінчі від, відвоювали. Трошки по корпусу.
Oh, spinning back kick. Oh, big spinning back fist. What a huge right hand.
І! Є шанс!
Oh, nice left and a right.
But he got rocked, but man, he snapped back quick.
Ну що це за удари по силі такі? Ми його оглушили, але голова у нього не така червона, як хотілося б.
Spinning back fist. Big connection.
Nice counter right, he's down.
І! Є шанс!
Oh!
Є шанс добити вже зараз! І! Зупиняй чи ні? Ні, не зупиняє!
Looks like he's recovering.
Встаємо!
He did a great job of avoiding those strikes on the ground.
Встаємо! Встаємо! Як ти не зупинив, Кевін?
And again, the chance for Leonard Garcia.
Так, влучили і по нам.
That one dropped him. He's hurt.
І ще раз!
He's hurt. He's working the choke.
І submission!
This crowd is going nuts. He's working the choke. I don't think he has it, Mike.
Ах! Submission у нас поганий.
It's not under the chin.
Good submission defense.
Але... Ні!
Oh, he's out of here.
Викрутився!
Nicely done.
Pushes him off with the feet. He lets him up.
Перший submission пішли і... І давайте з розгону!
Oh!
На!
Oh, this might be the end.
Удар! Удар!
It's over.
Зупиняй! Все! Чудово! Як швидко ми розібралися! Ох, як...
Ground and pound and the victory.
Як наш боєць круто виступив!
What a performance.
Ай-яй-яй, і submission ом не змогли!
He defends the U F C featherweight title.
Поки він був оглушений, можна було його задушити. Чи що ми там робили?
Let me see it one more time.
Я через ці бігунки я не побачив, ми душили чи ламали йому руку, чи ще щось. Треба буде в повторі подивитись.
Look at it from this angle.
Але він встиг, він встиг е- піти від submission а, і тут ми йому вже шансів не залишили. Технічний нокаут. Тут ми його лівою, однією лівою почали добивати. Ну дуже швидко, активно розпочав наш боєць і виграв у Леонарда Гарсії.
Here's Bruce Buffer with the official decision.
Чудово.
Ladies and gentlemen, referee Kevin Mulhall has called a stop to this contest at three minutes, thirty-nine seconds of the very first round, declaring the winner by T K O and still the U F C Featherweight Champion of the World, Dennis the Predator.
Офіційне рішення. Захищаємо черговий раз титул чемпіона світу в фезервейті.
The Predator wins the fight, and he is still U F C champion.
Ну і коли Дана Вайт? От ти біля мене зараз стоїш. Коли? Клей Гуїда мені потрібен. Мені потрібен Клей Гуїда. Ніхто інший. Тільки він зараз мені потрібен, щоб взяти у нього реванш. Ми гарно влучили в Леонардо Гарсію. Навіщо мені давати бої з Леонардом Гарсією, коли я прагну вже стільки реваншу? Дайте ви чемпіону реванш. І так, Knockout of the Night. Брендон Вера. Submission of the Night. Ентоні Петтіс. Френкі Едгара виграв, нічого собі. Пауло Тіаго виграє у Дієго Санчеза. Дональд Сероне програє у Джима Міллера. Антоніо Ногейро програє у Тіто Ортіза. І Джейсон Брілц, Річ Франклін. Виграв Франклін. Fight of the Night їхній саме бій. У нас виграє Deni3D. Ну і нам дають іще трошки грошей. І черговий журнал, який виходить з нашим обличчям. Pound for Pound M M A's Best. Невже нас е, знову повернули на перше місце в Pound for Pound? Давайте подивимось. Так, Rankings. І так. Так, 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 так. Кейн Веласкес не програє, і ще досі не програв, дивіться, оце дає. Кід Ямамото другий, і Deni3D переміщується знову на першу сходинку. У нас сімдесят дев'ять рейтинг стає, непогано, нарешті ми досягаємо майже вісімдесят. Так, Bantamweight, Кід Ямамото. Кід Ямамото зараз взагалі чемпіон бантамвейту, в фезервейті Deni3D. Гамбурян, Алдо Нуньєс і Асунсао. Так. Lightweight Сотіропулос. Ну, Клей Гуїда шостий, можна давати, до речі, нам з ним бій. Welterweight Тіаго Алвес. Джордж Сен-П'єр якось е, четвертий, аж Нейт Діас п'ятий. Middleweight Юшин Окамі. Дивіться, як е, японці захопили U F C, вже два чемпіона точно є. Джон Джонс, Light Heavyweight, і Кейн Веласкес, чемпіон в суперважкій вазі. Добре, непогано провели. Як на мене, цей бій різко почали і влучили. Влучили в Леонарда Гарсію і вже не залишили йому шансів. Намагались його перемогти сабмішеном, але, на жаль, наші скіли з цього з цього елементу не дозволяють нам робити нормальні і легко робити ці сабмішени. Ну нічого, може до кінця кар'єри таки когось задушимо або поламаємо. Подивимось, як це буде. Головне вигравати. Ну і розраховую на вашу підтримку, підтримку українського бійця Mma. Тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!